Так, ну що, походив я після роботи в лісочку. Зараз покажу, що я назбирав якусь жменьку. Позбирав, пожарить. В общем, трошки грибочків. Отакі опеньки. Десь я тут е, ще одного шампіньйона знаходив. Так, де це він? А, ось. Ось такий шампіньйон, він на смак аж е, солодкий. Ну, скільки тут? Штук п'ятнадцять грибів. Такі ось справи. Ще й втомлений після роботи. І покажу, через що мені треба пройти, щоб вийти прямо додому. Ну, не прямо додому, метрів п'ятдесят ще пройтися. Ось така дорога. І тут у нас річка. Річка невелика. Пару років назад тут даже я карасиків ловив. І ось кладка така, яка шатається. Стара і, що саме печальніше, вона мокра, бо дощ був, і слизька. Так що, щоб дістатися додому, треба пройти цю кладку, яка держиться на соплях. В общем, така ось річка. Ну, не річка, можна сказати. Болото вже. І тепер піднімаюся. Тут колись залізниця у нас проходила. Отак от. Ноги вже мене після роботи не несуть, бо від роботи йти кілометра чотири. Що через центр, що не через центр. В общем, такі ось справи. Ой. Тут ми ще проходимо метрів п'ятдесят. І он до там уже дорога. Потім наліво і дома.
Так що будемо відпочивати. Зараз трохи зварю цих грибочків, потім піджарю з цибулькою. Ну і, напевно, ще піджару картоплю. Так що всім до нових зустрічей.